В Україну на вихідних прийдуть морози до мінус семи градусів, ще й прийдуть дощі. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, вісімнадцятого лютого, суха погода буде лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Рівненській областях та в Криму. А ось на решті території країни переважатиме дощова погода, крапатиме майже всюди, а у північно-східних областях навіть з мокрим снігом. Вітер в цей день північно-західного напрямку п'ять-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря вісімнадцятого лютого, то вночі місцями очікується до мінус шести градусів морозу. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс шести, а вночі буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс одного до плюс п'яти, вночі буде прохолодніше від мінус двох до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двох до плюс п'яти, а вночі від мінус чотирьох до мінус шести градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс восьми, а вночі від мінус трьох до плюс одного градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс трьох до плюс дев'яти вдень і від мінус трьох до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві вісімнадцятого лютого ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Уночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від мінус одного до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!